Багато людей думає, що для стартапу потрібна нова, суперунікальна інноваційна ідея, бо в інакшому разі він не взлетить. І чесно кажучи, я думав так само. Насправді це неправда. Якщо ми подивимося на більшість успішних зараз стартапів, це не обов'язково щось нове. Іноді це просто покращення, вирішення проблеми по-іншому. Тому є багато прикладів: iPhone, Spotify, Instagram, Tesla. Ну, я думаю, ви знаєте купу безліч таких способів. Але я не зразу дійшов до такого висновку. Окей, let's make long story short. 5 років тому я почав створювати маркетинг для різних бізнесів. Іноді бачив, як вони роблять купу помилок. А вже ж я хотів їм підказати, що вони роблять не так, дивіться, так можна зробити по-іншому, а отут така купа можливостей. Приблизно 80% це все слухали, до діла, а вже ж це все не доходило. І від цього, чесно кажучи, трохи теліпало. Кожного разу після того, як я це все відчував, я це все говорив, я розумів, що мені потрібно запускати свій повноцінний продукт. Так сталося і цього разу. Я реально заколібався і вирішив довести самому собі і всім іншим, напевно. Але була одна мінімальна загвоздочка. В мене не було ідеї. Точніше, я думав, що потрібна ідея, яка супер унікальна, як я з самого початку сказав. Але з іншого боку, я розумів, що у мене є скіл в маркетингу, і я можу підійти до вибору ідеї зовсім з іншої сторони. Не просто у мене супер унікальна ідея, а де конкретна ніша, що я в ній розумію, що для цього треба і так далі. І перше, з чого я почав, це тема астрології. Чому я вибрав цю тему? Бо вона в App Store максимально широко представлена і є майже популярною, якщо так можна сказати. І також я чув, що там заробляють ніфігові бабки. Але тут була сама головна біда. Я нічого не розумію і не цікавлюсь в астрології. І з моїх знайомих теж ніхто. Але я написав в інстаграм, що мені потрібні люди, які шарять в астрології, і знайшлося пару знайомих, які погодилися зі мною провести зум та трохи розказати більше про неї. Після цих зумів знов нічого не зрозумів. Я не розумів самого головного, навіщо людям астрологія. І тут виникла нова ідея – створити Google форму, в якому задавалось пару питань для того, щоб провести з потенційно цільовою аудиторією глибинні інтерв'ю. Ми запустили таргет, отримали приблизно 5-10 відповідей на ці всі опитування, а вже ж ніхто не погодився. Коротше, після цього пройшло ще пару місяців і якихось нових ідей в мене так і не з'явилося. Потім я вирішив, що потрібно все-таки підійти до цього більш систематично. Я почав виділяти більше часу і почав створювати табличку, яка дозволяла би мені аналізувати ніші за допомогою декількох параметрів. Перше, який розмір ринку, хто є на ринку, як багато конкурентів, скільки треба інвестицій, чи треба мені якась на початку команда, чи треба профільні спеціалісти, як, наприклад, з астрологією і так далі. Я десь ще витратив пару тижнів на те, щоб проаналізувати декілька своїх ідей. Перше, це була все-таки астрологія, так як Я опирався на неї. Друге, це були якісь там фітнес, можливо, я не згадаю. Потім додаток, який допомагає трекати твої хобі, звички і так далі, habits. І четверте, це був mental health. В принципі, це все мені знов нічого не дало. Була гарна табличка, але я дивився на неї і ніхіра не розумів. І я подумав, окей, якщо ви так зі мною, табличка, поводитеся, я буду продовжувати вас робити. Я поскачував ці всі додатки, які були в кожній категорії, і почав занотовувати, як в них виглядає Customer Journey Map, що робить сам додаток і так далі, щоб, можливо, в цих всіх нотках знайти щось реально, ну, унікальне, якщо так можна сказати. І ось одного разу я завантажую додаток із Mental Health, який має коротку таку назву Mood Tracker. Він відправляє тобі notification раз, два або три в день для того, щоб ти фіксував свій рівень настрою. І зі мною був такий парадокс. Я реально не хотів відмічати свої позитивні емоції. Тому що всіма позитивними емоціями я завжди ділюсь або себе в інстаграмі, або переписую з друзями. І це все в мене привело до думки, то, що люди не хочуть ділитися гарним настроєм, а хочуть лише розбиратися, коли в них є реально поганий і такий злий або засмучений настрій чи самопочуття, ще щось і так далі. І тут я зрозумів, що в цю тему треба трошки глибше покопати. Почав більше читати про дослідження, як люди себе ведуть, і натрапляю на дуже цікаву статтю про стрес. І в один момент я згадую, як пару років тому ми робили одному нашому клієнту дві бренд-стратегії, і одну з яку він не вибрав, це була Less Stress. І тут, ви знаєте, як в цьому фільмі такий magic, і в мене в голові все склалося. Дійсно, треба допомагати боротися людям зі стресом, боротися з поганим настроєм. Я не мог написати, що ми додаток, який буде боротися з поганим настроєм, тому що, ну, погодьтесь, це виглядає абсолютно ніяк. Треба було якимось чином мати обіцянку. І ця обіцянка стресу. Наступним моїм поінтом все-таки було поговорити з людьми, які хоч раз ходили до психолога. Саме ці люди розуміли, що таке психологічна терапія, чому це важливо і чому втримувати своє ментальне здоров'я. І після цих зустрічей я все-таки зрозумів, треба проєктувати свої дизайни. І я розпочав робити свій дизайн, а вже ж ви розумієте, що стартаперська доля – це коли ти все робиш абсолютно сам. Тут була одна маленька загвоздка. Я настільки багато надизайнив, настільки, що воно не підходило для MVP. Тому я вирішив, що буде гарною ідеєю скористатись своїм нетворкінгом, як то кажуть, і позвонив Ігору.
Да.
Алло, здорово. Я решил поговорить с человеком, который шарит в прототипировании и дизайне.
<laughs> Который должен шарить Чисто в теории.
Він мені розніс мій проект.
Нужно сильно усложнять интерфейс.
Ну да.
Сначала нужно проработать саму гипотезу вот этого полезной истории.
Він спитав, якого хера ти в MVP робиш великий додаток? Зроби одну чітку логіку, один сценарій, який дозволить тобі все це протестувати. І дякуючи Ігору, я позбувся лишнього для MVP. Далі я, в принципі, це все задизайнив, заструктував і залишалось саме цікаве – почати збирати свій додаток на low-code і. Чесно кажучи, я, в принципі, людина не дурна. Я раніше працювала з Тільдою, зараз працюю з Webflow і, в принципі, розумію якісь конструктори сайтів, ще щось, але це було абсолютно нове для мене відчуття.
Це пиздець.
Сегодня я уже приступил к собиранию на no-code приложения и, честно говоря, немного в шоке. Нужно ли продолжать делать дальше на no-code приложуху или все-таки идти каким-то способом делать с помощью кода? На самом деле, что будет дальше, я не знаю. Получится ли все реализовать на no-code? Розумієте, коли ти маєш бекграунд дизайнера чи фотошопера, чи ще когось, і ти в фігмі або в фотошопі підставляєш, куди тобі треба елементи, то ти ніколи не задумаєшся, як це все реалізовано на сайті, і, певно, це зіграло зі мною погану історію. Мені потрібно було розбиратись, якого хера я все маю вставляти в контейнер, контейнер, контейнер і в контейнер. Новый день работы над no-code ом. Пару дней назад у меня ни хера не получалось, ни хера не работало, не было энтузиазма. Но в итоге пару дней перерыва работы над там текущими проектами мне позволили немного расслабиться, отдохнуть, пересмотреть все свои мысли. И сейчас с новым боем я сажусь делать no-code. На самом деле я за каких-то 20-30 минут сделал два экрана, это очень быстро. Не так он плохо кажется, но это только я в начале пути, поэтому продолжаю сегодня целый день заниматься версткой того, чего надизайнил Фи, а там экранов под 30-40. Трошки про цей додаток. Він мав собі на меті так, що ти відмічаєш, який в тебе рівень настрою, і потім слухаєш терапію, яка записана попередньо і створена з психологом, для того, щоб він тобі деякі речі прояснив. Але була проблема ще знайти людей, які допоможуть нам створити ці всі терапії. І з точки зору комерційної безпеки, наразі я можу сказати, що це був просто унікальний трюк. Я до кінця не можу його розказати, але ми зробили ці терапії. Катя трошки їх поправила з точки зору копірайту і почали записувати.
Записуємо терапії. У нас є 4 ключових теми, глобальних теми. І для MVP ми записуємо 4 основні. Для повноцінної версії, я думаю, у нас буде таких терапій штук з 200. Over time, this resentment can become... And it doesn't matter. It's love for ourselves, how it impacts your feelings.
І ось 23 лютого ми записуємо саму першу свою терапію, ні в чому, так сказати, не переживаємо. Наступний ранок ми просипаємося в країні, в якій почалась війна.